Хто є художниками, членами спілки, тим, хто є художником в душі, ну, молодим художникам, які завтра, післязавтра стануть славою і гордістю нашої мистецької ниви України. Мені би хотілося сказати про те, що на сьогодні полтавські художники, українські художники голосно говорять за мир, агітують у всіх куточках нашого світу, в Європі, в Америці, в Англії, в усіх країнах. І проводячи мистецькі акції, тим самим підтверджують єдність нашого народу, єдність в цій страшній історії, в цьому неймовірному випробуванню, яке випало, на жаль, на долю нашого покоління, а найстрашніше на долю покоління наших дітей. Мені би хотілося сказати слова вдячності кожному художнику, який ніколи не стояв осторонь таких політичних, громадських активностей. І художники, полтавські, власне, художники, завжди були згуртовані і об'єднані єдиною ідеєю, ідеєю України. Так було завжди. Так було починаючи ще з дев'ятнадцятого століття. Так, коли передвижники тут працювали, так було на початку двадцятого століття, коли створювалася тут в Полтаві безмежна кількість об'єднань художніх. І так було і тоді, коли утворювалася, власне, в Полтаві спілка художників України. Утворювалась вона не завдяки, утворювалась вона всупереч, тому що полтавські художники завжди займали своє особливе індивідуальне місце, які ніколи не гнулися під е, вітри політичних напрямків в будь-якому сенсі, навіть тоді, коли це була радянська влада і жорстокі репресії. Я е, щаслива тим, що наша спілка розростається. На сьогодні у нас скільки? сто сімдесят
Ну, в загальному.
в загальному в Полтаві, да, щось більш ста, більше ста сімдесяти членів.
Із, за, за історію, за історію.
За історію, да, і дуже багато молоді. І це є підтвердженням того, що спілка художників у Полтаві є організацією авторитетною, є організацією активною, є тією спілкою, яка справді об'єднує всіх творчих особистостей нашого міста і області. Я хочу побажати всім творчого натхнення. Я хочу побажати, щоб ви, коли закінчиться війна, мокну свої пензлі, фарби стали найяскравіші, найкрасивіші, найпозитивніші. З вірою у перемогу ми сьогодні святкуємо День художника. З вірою у те, що ми українці і тому ми непереможні. Вітаю всіх, вітаю художників, вітаю наших полтавців, гостей нашого міста, переселенців, які стали нам рідними тут уже за час, за ці сім місяців лихоліття, яке триває в країні. Вітаю всіх і всім бажаю Натхнення. Всім бажаю віри в перемоги, всім бажаю бадьорості духу, всім бажаю того, щоб у вас ваш дух завжди був незламним. І тільки тоді ми переможемо всупереч всім викликам сьогодення. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Всім!